Всім привіт! Всім добрий ранок. Та вже далеко не ранок. Зранку не включалася. Спішила на базар. Купила фаршу, м'яска, рибки замороженої. Ось що я взяла: хек і скумбрію. Овочів трішки взяла. Та йду додому вже. Які в нас гарні будиночки в людей є. Ой, на все треба гроші. Та йду вже додому. Так, все в порядку. Зараз прийду додому та покажу, що я купила. Папери мої ще не готові. Та й таке, чекаю. Чекаю на папери. Давайте. Так, дівчатка, я вже вдома. Покажу вам швиденько, що я купила. Під шапкою таке негарно, ну, постриглася сьогодні. Мені Наталка гарно так була уложила, ну що шапка мокра. Нічого, буде нормально. Так, покажу вам свої покупки. В першу чергу купила я фарш і шматочок м'яска. І язик. Це тут фарш, а тут язик свинячий. Такий гарний лежав, та думаю, візьму. 100 гривень вийшов язик, а фарш і м'яско вийшло. Це все вийшло 300 гривень. Коротше. От, так. Тепер, ой, сумка впаде. Тепер покажу вам далі. Взяла цибульки. Цибульки. Так, зеленої. Взяла я хек морожений. Хек і скумбрію. А це ж такі кульки пробило воно хвостом та і все. Да, моя? Так, скумбрія і хек. У нас скумбрія 172 гривні кілограм, а хек по 170.
Так. Фаршик у нас по 200 гривень, свинячий. І м'яско там таке теж за 200 віддала мені. Знайома Галя. Так, взагалі 220, вона мені дала за 200. Покажу зараз, не можу. Вчора бачила, що не треба розв'язувати оці кульки, а треба їх розрізати. Ось о фарш такий гарний, бачите? Це язик. І його зараз поставлю зварю. Прямо зараз і поставлю. О, Нова пошта. Прийшла моя посилка з кавою. І я приїхала додому, оце ж таке. Після обід, може, схожу. Так, і такий шматочок м'яска, це теж за 200 гривень. Так, це м'ясо моє було. Так. Так, потім далі, далі. Купила, дівчата, такий салат айсберг. Я так давно його хочу скуштувати. Ну, навіть не уявляю, що воно таке. Значить, що я чула за ці кульки, що не треба їх розв'язувати. Що кожна людина може щось подумати, собі зав'язати свою проблему. А ви розв'язали та й на себе її повісили. Треба їх розрізати. А ми ж розв'язуємо акуратненько, да? Оце такий салат айсберг, схожий на капусту. Дуже хочу попробувати. Ось такий він, бачите. Так. Далі. Ось такі два кабачки. Оце капустинка, оця, ну, айсберг, цей вийшов 112 гривень. Кілограм його 180. Два кабачки, кабачки по 120. Два огірочка. Почем же ж огірочки? Не пам'ятаю. Щось недорого.
Не пам'ятаю. Значить, оті довгі, щось дорогі були, а ці дешевші. Чи 60, чи що. Одне ківі, в мене ще є ківі, я просто взяла одне. І дві грушки. Грушки я люблю. Ну, це такі покупки. 1000 гривень. А, і чай. Чай. А чай, ой, чай хотіла я з барбарисом, але не було. Лісові ягоди зі шматочками лісових ягід, чорний. Так. Та і все, оце такі покупки. Зараз хочу швиденько поставлю цей язик, мабуть, да? Чи не вийде швиденько? Його поки почистиш. Так, ну добре, давайте. Зараз я переодягнусь, бо діта. Мої котики вже сплять, полягали, да? Улічка. Муля. Молодець. Вони м'яска поїли, я їм відрізала по шматочку сирого. Так, а собі я посмажила. А собі я посмажила відбивну, зробила салат, айсберг і редісочка, огірочок і цибулька зелена. І чай із ківі буде. Все, всім смачного, дівчата. Так, я отбивнушку з'їла, салат з'їла. Ще я хочу сказати за цей айсберг. Він того не коштує, щоб його купувати. Краще, знаєте що? Краще оту мікрозелень куплять. Я сьогодні бачила, ну, піду ось на Нову пошту, то візьму. 65 гривень коробочка така, то вигідніше. Чайок. Дуже смачний. Показувала ж вам, да? Ну, зараз ще раз покажу. Ось такий чайок. Едемс. Взагалі мені ця фірма дуже подобається. Едемс, ось і ціна. Зі шматочками лісових ягід. Чорний. Теж смачний. Не тільки барбарис. Ой, дуже, дуже пахнучий. Випить таблетку, бо ще й не пила сьогодні.
Так що так. Ой, поставила язик варить. Може, салат якийсь зроблю, а може, просто буду там різати по шматочку та їсти. Ну, такий сподобався він мені. Чай із ківі. Ой. Смакота. Після обіду схожу по посилку, там кава прийшла і горішки кешю. В магазині горішки 700 гривень, да? А це 520. Та я 300 грам заказала. Таке ж дешевше. Доставка мені безкоштовна, тому що я там плачу кожен місяць 30 гривень. Не пам'ятаю, як вона називається. Чи єдина сім'я, чи всі ми разом, якось так. Подивлюсь та скажу. 30 гривень знімає кожен місяць Приватбанк. От. І посилка до 10 кілограм. На 700 гривень саме менше повинно бути замовлення, то безкоштовно. Так що так. Давайте поп'ю чай та піду відпочину. Ой, вже облизує, тільки що гарчала на нього. Ай, Кольося. Та як в сім'ї. Головне довго не ругатися, а так. Поспорились, помирилися і все й далі. І далі живемо. Так, виходжу. Виходжу, дівчатка, на Нову пошту. Знову це аж на базар дуже далеко. Це буде в мене сьогодні така фізкультура. Два рази в день. А ви дома. Та це що кажи, що не кажи.
Пішла я. Ой, оце в мене сьогодні крос. Туди назад, туди назад. Ого. Ой, хай Бог милує. Так. Була на Новій пошті, отримала я каву і горішки. Так, і була ще я в РЕС заходила. От, провірила там свої рахунки, свій рахунок. Все правильно, все. А тепер йду додому, покажу вам каву, поп'ю каву, продегустую і буду відпочивати. Давайте. А йти ще ой-ой-ой. Отож, бачите, де хата така, три вікна. То наша, це ще скільки йти. Капець. Це туди я ходжу так. Сьогодні зі мною Букет ходив у центр. Біжить додому вже. Дуже заморився. От річка. Ой. Так. Дубль два. Ой, Господи. Покажу вам свої покупки. Ось ця мікрозелень, що я казала, бачите? Тут рукула, з бурячка ці листочки. Ну, хороші. 65 гривень, це ж не так дорого. І це ж чиї це? Італіянські, да? Так, далі. Ви знаєте, в мене гриби є, ну побачила, такі гарні. Ось такі коричневі грибочки, ну гріх не взяти. Взяла тут, господи, скільки тут, шість штучок. Так, далі. Посилку. Ага, ще вершки і два сирка плавлені. А вершки до кави. Так, тепер покажу, що я отримала. Значить, оце кешю. Оце 300 грамів тут. По 100 грам. І отака кава. Ви мене всі питали, не всі. Мене там жіночка одна питає. Вона питала у грудні, я написала. Вона, може, не бачила, не прочитала. А тепер знову питає. Показую. Зараз витягну. Це турецька кава. Вона в Турції рахується найкраща кава. Мехмет Ефенді.
Ще є там. Забула якось. Якесь жіноче ім'я ще є. Забула як. Ну, це я запам'ятала Мехмет Ефенді, бо дивилися ж ми серіал, да? То там був Мехмет. От. То я так запам'ятала. Так, тут у нас скільки? 6, да? Да. Значить, дивіться. Отака кава. Ось така. Заскріншотьте собі. Заскріньте, зупиніть. Ой, зупиніть екран. Сфотографуйте. От. І заходите або в Google, або в Пром додаток. Ну, зараз, мені здається, у всіх є такий додаток. Пром. Ой, він таким пишеться, віконечко таке фіолетове. Ні, то в Google напишіть. Турецька кава, Мехмет Ефенді. І вам вискочить, там багато його. Вибирайте, я вибрала по 98 гривень. Я вам поставлю тут, що я вибрала, як я вибирала на промі. Покажу вам. У мене є сфотографовано, здається. У моєму особистому кабінеті у промі в мене є оця замовлення, оце я вам поставлю. Можете зупинити і подивитися. Фу, дівчата, дуже заморилась, ноги трусяться. Поки що нічого не хочу, іду відпочивати. Хай це все так стоїть. Увечері прийду, зроблю каву та й продегустуємо. Ой. Роки своє беруть, дівчата, та і все. Що там казати? Бо як молода працювала в гастрономі, пам'ятаю. Прибіжиш додому на обід, біжиш з обіду на роботу. І хоч би що. Ну нічого, так, все, дівчатка, я відпочивати. Давайте. Так, дівчатка, звільнила коробочку, геть висипала. Ну, куди вона годна, та розчинна кава, хай Бог милує. Так, а сюди зараз одну висиплю та і все. Нехай та буде запакована. А сюди одну. Та й пахне здорово. Така, бачите? О.
Зараз приготую каву. Цю я складу в тумбочку, хай лежить. І горішки так само. Горішки там по жменьки горішків вранці та й хватить. Так. Так, зараз піду познімаю прання, поки не сильно темно. А потім заварю каву. Так, внесла я прання. Зараз каву зроблю. Так. Пахне гарно. Значить, отака кавова ложечка. О, маленька. І водички тут грам 100. О, так. Все, ставлю на вогонь. І так наблюдаю. Тільки почне завертатися, підніматися, я відразу знімаю з вогню. Ось так. О. І наливаю чашку. Так. Фух, тепер буду смакувати. Якщо щось розберу. Я дуже, дуже заморена. Не можу відійти. Отак. Пахне. Пахне кавою, да?
Смачна ця кава, дівчата, що не кажи. Куди братися оті розчинні і любій. Вона має такий м'який смак, не гіркий, м'якенький. Воно наче й дороговато, 100 грам, майже 100 гривень, да? Ну, воно того варте. Ми вже які не брали після того, ну, це лаваца ще непогана, ну, не така все одно. Так що так. Фух, ой, у мене щось голова болить. Не знаю чого. Да, зварила язик, треба його почистити. Я забула, що його чистять же ж після того, як зварять. Там шкурка добре відходить. Зараз поп'ю каву та попробую почистити. Ой. Подобається, дівчата. Рекомендую. Так, а зараз дістану я язик та почищу його. Котики мої лежать тихенько. Нікого не трогають, да? Ми собі лежимо, ми ж нікого не трогаємо, самі собі живемо, та і все. Так, отакий язик. Я просто забула, як його. Ми ж рідко його купуємо. Це раніше, як ми жили в Миколаєві, там чомусь ми, ну так це ж були 90-ті годи. То купляли ми часто. От. Ну, ось бачите, так шкірка знімається та і все. Не треба морочити голову. Ну, трішки не так, як сирим. Воно відстає ось гарненько. Це буде котикам. Ця шкірка, і тут щось пообрізаю. Та й буде тако мені. Поріжу шматочками вранці раз так. Якийсь салатик там на вечір. Це й буде. Так, все, почистила, порізала, зараз складу на тарілочку.
От. З'їла пару кусочків. А це отако. Та й у холодильник, щоб не обвітрювалося. Все. І все. Ой, котики. Та дайте ж мені ноги десь поставити. Хай Бог милує. Ой, стіл репить. Не люблю. Так, це псиліум. Псиліум у мене. Ви знаєте для чого? Від запорів. То мені допомагає. Так що рекомендую, дівчата, у кого такі проблеми, як у мене. Та в мене після операції, по жіночому після операції. У мене таке почалося. Так, ой, Боже, як я заморилася. Зараз поп'ю псиліум і йду, поставлю вам відео. Так. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що мені пишете коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Підписуйтесь, молодці, вже 3015 чоловік. Я вам дуже-дуже вдячна. Що ставите мені ще сердечка. Ставте, ставте. Не хочете нічого писати, поставте сердечки, вам же ж не важко. Подивились та й. А мені буде зачитуватися як коментар. Все, дівчатка, давайте до завтра, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До завтра, до зустрічі.